Я, я питався перед виступом.
Перед
Миколи Суська, на жаль, зараз не буде, він повернувся до Києва, тому що у нього там сімейні обставини. Відповідно, зараз почнемо просто таку невеличку вступну сесію. І вже з десята тридцять почнемо доповіді, так як були по програмі. Наскільки я знаю, мінятися нічого не буде. Пару слів наразі скажу про, про те, що ви, думаю, всі поперебирали вже в кульочках, що я бачив. Там є анкетки від софткеїв традиційні, по яких вони переважно в кінці е, події розігрують призи. І є такі маленькі анкетки відгуків. Ось, їх так само заповнюєте, верхній корінець собі відриваєте, залишаєте, по нижніх так само буде розіграш. Е, одного запрошення на афтепаті, наскільки я в курсі. Ось. Будь ласка, я запрошую Максима Саваневського, це генеральний редактор Watcher точка ю а. Правильно сказав, не помиляюся?
Приблизно, так.
Ось, ну, спробуємо замість Миколи поговорити про успіхи і фейли українського ес ем ем в цьому році.
Так, всім привіт.
А, секунду ще, мене звати Андрій Сеник, я модератор вашого потоку, і буде наступна доповідь моя.
Так.
Ну, доброго дня вам всім.
Так, ще раз всім привіт. Мене звати Максим Саваневський. Я дійсно головний редактор видання Watcher крапка com крапка ю а. Окрім цього, я ще партнер агенції Plus One, яка займається просуванням соціальних медіа українських брендів, ну і, зокрема, і українських політиків. Андрій мене попросив, щоб я підійшов, ну, того, що в Миколи сталося там, я так розумію, деякі безповоротні сімейні обставини. Ну, напевно, ну, ми спробуємо а, провести таку невелику вступну частину з приводу того, а, ну, що зараз відбувається, куди ми рухаємося, які є проблеми на нашому ринку і що можна змінити, напевно. Ну, я почну, напевно, з того, що е, річ, е, про яку, напевно, всі ви знаєте, е, це те, що е, кількість ресурсів, якими користується середньостатистична людина станом на сьогоднішній день, вона насправді є доволі малесенька. Ну, от, давайте просто приблизно оцінимо, скільки сайтів ви заходите, на які ви гарантовано заходите щодня. Ну, от кожен собі уявіть, куди ви заходите, на які сайти, скільки їх є? П'ять? От в кого більше, ніж п'ять сайтів є, на які ви щодня гарантовано заходите. Не в сенсі, що ви більше, ніж на п'ять сайтів, а на які ви сайти гарантовано, що більше, ніж на п'ять заходите. Хто заходить більше, ніж на десять гарантовано? Окей, з тих, хто більше, ніж на десять, скажіть, що це за сайт? От хтось один. Ну окей, ну якщо там якась порнографія, ще щось, ми не будемо про це говорити.
Ну, то есть это плюс пять сразу. <laughs> Понятно.
Так, це значить тільки п'ять залишається. От про які ми сайти говоримо?
У нас это входит, это входит в наши обязанности рабочие.
Ну теж правда. Ну давайте так, просто ми грубо оцінимо. Значить, які сайти, якими люди щодня користуються гарантовано? Як правило, це пошта, як правило, це якась соціальна мережа, одна або там може бути кілька. Як правило, це ну, один або два новинарних якихось ресурси, але, як правило, більшість людей тільки одним новинарним ресурсом користуються.
Е, ну і в людини є ще якісь свої е, професійні інтереси, людина користується ще, як правило, одним або двома ще якимись ресурсами, цікавими, які стосуються її професійних інтересів. В принципі, от ми обмежилися якимось колом, ну може ще якісь є два-три ресурси. Для середньостатистичної людини п'ять – це є обмеження щодо сайтів, на які вона заходить щодня. Все інше – це посилання, яке вона отримала, друг прислав в соціальній мережі, хтось е, кинув щось, можливо, підписаний якийсь ньюслеттер, і їй приходить е, ця інформація через ньюслеттер. Але це означає, що насправді достукатись до людини, коли ми говоримо про маркетинг, коли ми говоримо про ЗМІ, дуже тяжко. Тобто дуже тяжко отримати цю увагу людини, щоб вона почала заходити на ваш сайт і користуватися вашими послугами, чи, можливо, там читати ваш новинарний ресурс. Візьмемо для прикладу «Українську правду». От здається, ніби коли щось написали на «Українській правді», про це, напевно, знає вся Україна. Ну є таке враження, напевно, да? От хто так вважає? Ну, серед тут присутніх. От я колись так думав, ну я по собі скажу, не знаю, можливо, всі так не думають, але я так думав, що «Українській правді» написав, напевно, багато людей вже про це будуть знати. Але «Українську правду» щодня відвідують, от якщо ми говоримо тільки про українську аудиторію, відвідує сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч людей. При тому, що українська аудиторія інтернету складає п'ятнадцять мільйонів, з них е, щодня заходять близько десяти мільйонів. Ну, мова йде про один відсоток української інтернет-аудиторії, яка щось прочитає на «Українській правді». Мало того, це ті, хто зайшли тільки на сайт, вони, багато хто з них зайшов по лінку на якусь конкретну новинку, тобто він навіть не факт, що все прочитав. Тобто це означає, що насправді на «Українській правді» менше одного відсотка людей, ну, заходить щодня. А тепер е, візьмемо всі новинарні ресурси, тобто якщо ми візьмемо топ п'ять українських новинарних ресурсів, які в принципі мають десь охоплення, ну, напевно, я думаю, відсотків п'ятдесят всього, що читають люди в новинах в, в українці в інтернеті, е, це означає, що насправді люди новини не читають. Це означає, що щоб достукатись до людей, треба йти якимось іншим шляхом. Ну, якщо ми говоримо про новинарні ресурси. Якщо ми говоримо про якийсь бренд, наприклад, ну, бренд може бути, я не знаю що. Ну, давайте, який бренд вас цікавить? Будь-який назвати.
Кока-кола.
От Coca-Cola. Зрозуміло, що людина на сайт Coca-Cola, ну, не буде заходити. Ну, який сенс заходити на сайт Coca-Cola? Ну, але треба знати, що є акція, правильно?
Хіба під час акції якихось суттєвих.
Так. Тобто ми, це означає, що треба яким чином, якимось чином до людини дослухатися. І в цьому сенсі соціальні медіа, ну, соціальні мережі, це для, для брендів, для ЗМІ залишається тим віконечком, через яке може розширитися, через яке можна достукатися. Треба шукати, звичайно, механіки, їх зараз, ну, все більше і більше виникає. Але це те, з чим треба, ну, з чим треба постійно працювати. Тому що час, який люди проводять в соціальних мережах, не тільки в Україні, навіть за кордоном, він постійно збільшується. Тобто навіть в Сполучених Штатах час він постійно росте. Це означає, що е, в людей не є, ну, час не є необмежений. Тобто в кожної людини час, який вона там може потратити на розваги, він є, ну там, ми можемо сказати, там, в день, наприклад, дві-три години, ну, можливо, ще чотири години під час робочого дня. Ну, всі ми знаємо, що люди, як правило, не працюють постійно. А, Заходять в соціальні мережі, читають анекдоти, там, дивляться якісь відео, але в принципі цей час завжди є обмежений. Якщо людина починає багато часу витрачати е, на соціальні мережі, це означає, що вона менше часу витрачає на ЗМІ, е, вона менше, я, на жаль, ну, оскільки е, не знав, що буду виступати, немає під руками там якихось е, інформації більш розширеної, але е, останні дані, е, я забув, або Т Н С, або, по-моєму, це Т Н С були останні дані. Е, в Україні частка людей, які, до яких доступ, ну, які дивляться е, телебачення, що, ну, там, хоча б раз на тиждень, вона, в принципі, майже не змінюється. Але тут причина дуже проста, тому що в більшості людей є вдома е, телевізор, ну, по замовчуванню, в принципі, який має бути. Ще я думаю, що тут в когось з присутніх тут нема телевізора. О, от, от завдяки таким, як ви, телебачення, в принципі, а ви є платоспроможною аудиторією. І завдяки таким, як ви, ну, бренди вже не можуть достукатися. Ну, я маю на увазі таким, як ви, ті, хто має телевізор. Я певно, що є ще не має телевізора. Є ще ті, хто має телевізор, але майже його не дивляться, або ненавидять його, або приводять друзів, кажуть, от ти знаєш, там місяць вже не дивився телевізор, ну, є чим похвалитися. Але все це означає, що бренду насправді все важче і важче достукуватися до своєї аудиторії, він втрачає цю платоспроможну аудиторію, особливо коли ми говоримо про молодіжну аудиторію. Тому інтернет для нас стає цікавим напрямком, який можна рухати. Ще один цікавий напрямок – це, звичайно, політики. Тому що, ну, як виявилося, інтернет може бути дуже цікавим джерелом для того, щоб, щоб шукати своїх прибічників, шукати людей, які вірять вам, ну, якщо ми говоримо про політики, вірять, вірять політичній партії. Чому це цікаво? Ну, насправді, думаю, що ви знаєте, що щоб зробити революцію в такій країні, як Україна, напевно, достатньо мати, ну, сто-двісті тисяч людей, які в якийсь один прекрасний момент вийдуть і будуть щось робити дуже активно, і за ними підуть ще там, можливо, якісь сотні тисяч. Але для того, щоб зібрати сто тисяч, двісті тисяч людей, вам треба дуже сильно, ну, таких переконаних, фанатично налаштованих людей, ну там тисячу, дві тисячі, три тисячі людей, які е, готові піти за вами, і кожен з них готовий привести ще з собою якусь групу людей. І е, жоден політик не може, як правило, достукатись до цих всіх своїх прибічників. Але соціальна мережа дає можливість шукати ваших прибічників. Ну, приклад, не тільки, ну, багато, дуже часто розповідають про приклад Обами в Сполучених Штатах. Ну, це класичний приклад, але крім Обами є інші приклади. Якщо у вас буде можливість, якось почитайте, яким чином відбувалися останні вибори в Великобританії, вибори в Франції, вибори в Канаді. У всіх цих країнах Одна з політичних сил, як правило, використовуючи соціальні медіа, використовуючи соціальні мережі, знаходила можливість достукатися до, до доволі широкої аудиторії своїх прихильників. І виключно завдяки соціальним мережам. Хоча, ну, є, е, є таке е, ну, вислів, я не пам'ятаю, хто я сказав, що виграти вибори завдяки, ну зараз, в, в країнах, яких, ну, які там демократичні, виграти вибори завдяки інтернету неможливо, але без інтернету їх виграти так само неможливо. Можливо, це там ситуація не про нашу країну, тому що ви знаєте, що в нашій країні там, ну, тут виграє не той, хто за кого голосують, а той, хто рахує. Так. Так, але ми повинні розуміти, що ну, куди ми повинні рухатися. Е, ну, ще Андрій говорив про, е, говорив про фейли, там, ну, те, що відбувається, які є проблеми, можливо, там, в бренд середовищі українському. Да? Ну, зараз дуже активно всі бренди пішли в інтернет. Ну, в першу чергу пішли транснаціональні компанії, тому що, ну, як, яким чином, як правило, виглядає побудова е, там, маркетингової стратегії транснаціональних компаній, присутніх в Україні. Їм, як правило, зверху спускається якийсь план того, яким чином вони повинні, ну, і затверджується там в якомусь їхньому хед-офісі, там, в Європі, в Америці, чи в Росії, чи там, в Японії, там, чи в Китаї. Затверджується маркетинговий план, що і як вони повинні тратити і на які напрямки. І останнім часом напрямок е- ес ем ем, він, social media marketing, він постійно зростає. І ну, тут у нас бувають дуже багато смішних прикладів. Я нещодавно працював з однією телекомунікаційною, ну, телекомунікаційною, ну, виробником е, е, телекомунікаційних пристроїв з однієї компанії. І в них е, в відділі маркетингу присла-, сказали, дивіться, нам прислали бриф е, з хед-офісу їхнього. І кажуть, ми не знаємо, <laughs> ми десь відсотків тридцять не розуміли, про що йдеться мова. Ну, воно стосувалося е, роботи з соціальними медіа. Тобто е, рівень кваліфікації українських багатьох маркетологів, він станом на сьогоднішній день е, ну, є нижчим, ніж е, цього потребує ринок. Ну, це не, не через те, що вони там недокваліфіковані, чи вони там недостатньо розумні, чи там немотивовані. Просто ринок настільки швидко розвивається, що ну, багато е, речей, багато е, механік комунікацій, які використовуються зараз в інтернеті, е, вони на Заході з'явилися інколи там п'ять-шість місяців тому, рік тому. Зрозуміло, що багато людей цього не знає. Тому ті, хто на, на, на вістрі знаходиться цього процесу, звичайно, може багато чого виграти. Е, ну, є багато речей, куди, напевно, неправильно рухаються українські компанії. Е, використання ну, ботів, я думаю, що ви всі принаймні чули про таку річ, як боти, і як їх використовують. Їх використовують українські політики і використовують українські бренди е, дуже часто, але е, я ще жодного разу не бачив, е, коли е, використання ботів давало більше плюсів, ніж негативу, коли процес, ну, стає відомо там Людям чи...
То якщо не стає відомим, якщо не стає відомим,
Прошу? Ну, це, це, це все питання ризик менеджменту, так? Тобто ми можемо їздити, наприклад, без, без страховки, да, на машині. Ну, зрозуміло, що ми завжди, існує ймовірність, що ми за двадцять років будемо їздити на машині і ми нікуди не вдаримося, і нас ніхто не вдарить. Але люди, ну, люди схильні е, ну, говорити дуже багато, розповідати комусь знайомим. І якщо ми говоримо там, ну, щоб більш-менш бути успішним з використанням ботів, ну, треба мати там десять-п'ятнадцять людей хоча б, ну, там, для старту, щоб, щоб, ну, щоб хоча б було видно, чим ви займаєтеся. Це означає, що є люди, люди завжди чимось незадоволені. Якщо людина чимось незадоволена, що вона зробить в першу чергу? Вона піде, піде від вас, а потім всім розкаже. Да, тому це, це надзвичайно ризикова сфера, і дуже часто люди паляться. Ну, рік, два роки, там, окей, може повезе, але, як правило, потім це все, ну, люди на цьому паляться.
Я перепрошую, боти — це накручування цих лайків там і так далі.
Боти — це віртуальні люди в соцмережах, скажімо так.
Ну, да, тобто, що таке боти?
Це підставні аккаунти, так?
Згенеровані аккаунти. Просто віртуальні аккаунти, які не мають за собою живих людей.
Вони, як правило, ну, для чого заводять ботів? Ну, є два моменти. Наприклад, в політичній діяльності для того, щоб нібито когось або е, позитивно підняти, або когось негативно, ну, опустити, ну, там, його е, е, думку людей з приводу там, якоїсь людини або якоїсь події. А, звичайно, ну, це якщо ми говоримо про політичний напрямок, якщо ми говоримо про там, економічний напрямок, дуже часто агенції наймають ботів для того, щоб завищити, ну, наймають, беруть там на роботу, чи мають в своєму штаті людей, які цим займаються, для того, щоб завищити показники. Ну, наприклад, компанія взяла на себе відповідальність, зобов'язання, що у нас буде десять тисяч фанів на нашій сторінці в Фейсбуку. Запустили, ну, от воно росте, потрохи росте, росте, а дедлайн буде через два тижні. Вони мали мати десять тисяч, а в них поки що тисяча п'ятсот. Що робити? Ну, наймають людей. Може, насправді є біржі для купівлі е, лайків, є біржі для купівлі переглядів в Ютубі. Воно недорого коштує. Тобто, може, наприклад, там, ну, насправді десять тисяч лайків купити коштує, ну, не дуже дорого. Ну, це там мова йде про тисячу, там, дві тисячі доларів, ви можете купити там десять тисяч лайків. Але вони всі будуть закордонні лайки. Якщо ви напишете, ну, будете дивитися на Facebook Newsfeed, ну, саму стрічку новин. Якщо у вас десять тисяч лайків, а під кожним повідомленням буде, ну, два-три лайка чи там один коментар, зрозуміло буде, що це фейкові аккаунти. І зрозуміло, що це неправдиві люди. Ну і нещодавно, я думаю, ті, хто, хто Фейсбуком користується, хто має аккаунт Фейсбуку? Ну, більшість має. Facebook на, на, на цьому тижні ввів нову метрику, можливо, ви бачили біля сторінок, там, де пише кількість.
Під кількістю користувачів.
Так.
Скільки людей обговорюють цю сторінку, скажімо так.
живых, сколько живых.
Так, ну там ситуація така,
Фактично.
Скільки
тобто,
И, сра- и сразу стало все понятно.
людей? Да, зразу стало собі.
значить, там, ну, я, я поясню всі.
Ну це, це буквально з цього тижня просто стало понятно.
Так, я, я, я розкажу, яка там ситуація, тобто, що, що ввів Facebook. Разом з кількістю...
А там ще якась, я перепрошую, якась ще третя метрика була.
Скільки реально ведуть обговорення, і ще якісь, і ще якась одна, третя була. Буквально я теж вчора бачив.
Ну, зрештою, тобто воно сильно зараз вирівняло ситуацію, тому що, ну, я для тих, хто, можливо, не в курсі, розкажу. Зараз, коли ви заходите на Facebook-сторінку, ви бачите не тільки кількість людей, які стали фанатами сторінки, а під тим є ще одна цифра, написано люди, які говорять про це. Ну, насправді, що, що, яким чином рахується ця кількість людей? Це будь-яка взаємодія людини з, з цією сторінкою. Вона або щось залайкала, або прокоментувала, або стала фаном цієї сторінки. Ну, якщо сторінка зараз дуже активно рекламується, розганяється рекламою, то зрозуміло, що в неї буде, ну, велика кількість е- фанів. Ну, наприклад, е- як приклад, прошу, ну, наприклад, там Наталя Королевська є такий український е, політик, да, от вона дуже активно рекламувалася в Фейсбуку, ті, хто Фейсбуком користується, напевно, дуже багато її бачили.
Метр фут.
От в неї зараз там дуже хороший показник, але от вона вже там днів п'ять-сім як не рекламується, то я думаю, що десь наступного тижня в неї ця, ну, цифра взаємодії буде дуже швидко падати, тому що, ну, нові люди не приходять, а там, коли людина тільки залайкала саму сторінку, теж входить в цей показник.
А це взаємодія за тиждень, за місяць останній.
Це за тиждень, за сім днів, тобто протягом семи днів, так.
А,
Ну, то фактично, якщо ви нічого не пишете, відповідно, людям нема на що реагувати, і цей показник буде просідати сам собою. На старому контенті довго не потягнеш.
Ось. А, у нас ще є?
Ну, все, все часу.
Ну, дивіться, можливо, якісь є, давайте, може, якусь там, можемо про щось подискутувати, поговорити, так.
Можна питання?
Так.
Е, просто оскільки ну, звучала тема та, що е, успішні проекти і фейли, так, успіхи і фейли, можете назвати ті, що вам відомо? Там два от, е, успішних, ті, що, наприклад, були, був бюджет, він розрахований, він спрацював. І був бюджет, він не спрацював, наприклад.
Дивіться, я не, я не люблю говорити там про конкурентів, але я скажу, що ну, там, бренд, з яким ми працюємо, ми, наприклад, зараз працюємо з Буковелем.
Явний такий.
Я вважаю, що це одна з най... ну, я вважаю, що це найтехнологічніша станом на сьогоднішній день сторінка в Фейсбуку серед всіх українських брендів. Ті, хто ще не був, facebook крапка com слеш Буковель.
Записали, подивилися.
Прошу?
Кажу, запишіть і подивіться.
Ну, хто, ну, facebook крапка com, ну, Буковель, як, як чуєте, так і пишете, як назву якогось сайту. Візьміть, зайдіть, подивіться, вона доволі технологічна, вона дуже хороша, там дуже хороший рівень взаємодії, дуже хороший фідбек людей, хоча сторінка існує всього кілька тижнів, насправді. І я вважаю, що вона доволі є успішною, і е, вона, вона технологічна, вона цікава, тобто людина приходить, ну, як правило, яким чином, е, ну, для чого потрібен Facebook? Для того, щоб е, людину донести до неї якусь інформацію, чимось її заохотити, ну, підняти її інтерес до бренду, е, повідомити про щось. Для чого використовується... А, вибач, будь ласка. Так. От для чого використовується, ну, сторінка Буковель? Для того, щоб повідомити, що там два дня чи три дні тому почалася там нова акція з продажу е, абонементів, і ми це активно там просували, і результат вже є, принаймні, ну, з боку, з боку, е, з боку Е, компанії, я так розумію, що результат є. Людина може отримати всю необхідну інформацію, починаючи від того, що ввівши там свій ski-pass, отримати інформацію про те, е, на якому там схилі вона їздила протягом минулого року, в якій годині. Ну, тобто це важливо, щоб там, якщо ви хочете, щоб ваша дружина про це не дізналась, бо дуже багато людей нібито їздять в Буковель кататися, але насправді там банячать зранку до вечора, не катаються. Ось, дружина подивиться, що там їздив, а це... А,
Ось не передавайте скіпаси.
так, ski-pass дружині не передавай.
От. Ну і загалом сенс виходу брендів в соціальні мережі, це, напевно, більше навіть є приблизитися до людей як таких. Якщо людина звикла там цілий день забігати в Фейсбук і перевіряти, що там нового, набагато простіше їй принести цю інформацію туди, де вона привикла бути, ніж заставляти її бігати по інших сайтах сторонніх, звикати до нових інтерфейсів, звикати шукати там інформацію і тому подібне. Тобто ми фактично інтегруємо свій бізнес в світ людини, а не видьоргуємо її до себе. Це набагато покращує взаємодію загалом з користувачами.
Ну і дуже часто це єдиний шлях, те, про що я говорив на початку, що це єдиний шлях, який можна, в принципі, як достукатись до людини. Ну, при, при тих обмеженнях, які на сьогоднішній день є. Е, щодо, щодо
А мо- мо- можно еще, можно еще успешные и неуспешные кейсы. Ну или неуспешные, может быть, то, что вы помните, да?
Ну, дивіться, там, ну, з неуспішних, ну, там, як приклад, зараз дуже часто говорять, от є там UniCredit банк український, який е, е, ну, він не був, не був, про нього там не знали, не знали, і там бац, він за тиждень там набрав три тисячі лайків, невідомо яким чином. А, ну, там, я не буду говорити, яким чином він набрав, ну, там почитайте в інтернеті, можливо, якусь цікаву інформацію знайдете.
А фани українські?
Ну, от, власне, почитайте. <laughs> Я, я не впевнений, але можливо український, я не знаю. Я не можу говорити просто, але виглядає воно зовні там дуже цікаво. Ну, дивіться, говорити про неуспішні кейси, ну, треба бути відвертим і чесним в цій ситуації. Станом на сьогоднішній день ринок є настільки молодий, що для багатьох брендів використання соціальних медіа виглядає приблизно так. А давайте спробуємо і подивимося, що, що з цим буде. Успішний досвід, ну, успішний кейс, напевно, ну, який ще можна згадати, я вважаю, що він успішний, це Метроклаб львівський. А, ну, знаєте про Метроклаб, да? Це нічний клуб у вас, да? Я ніколи не був.
А вон там он стенд стоит.
Нічний клуб, правильно це називається? Вони, вони зробили е, хорошу акцію, я вважаю, дуже, е, з точки зору грошей це недорого коштувало. Ну, якщо вважати на кількість них, там зараз, по-моєму, більше сорока тисяч лайків, шістдесят тисяч.
шестьдесят.
шістдесят три з копійками було минулого тижня.
Прекрасно, шістдесят три тисячі. Знаєте, яка механіка використовувалася, хто знає? Ну,
Там гривню
У нас полоні.
Там відраховувалося на дітям дитячий будинок.
Ну, так, там якийсь благодійний фонд, тобто за кожен лайк, коли людина лайкає сторінку цього нічного клубу, гроші, одна гривня виділяється там е, якомусь благодійному фонду, який виділяє гроші на, для, для, для дітей.
На дітей, грубо кажучи.
Так, в принципі, механіка хороша.
Соціально незахищених.
Я вам скажу, мати шістдесят тисяч е, е, лайків, ну шістдесят три тисячі, тобто майже шістдесят чотири тисячі лайків за вісім тисяч доларів. Е, це велике щастя, насправді, тому що, ну, з точки зору е, ну, бюджету це просто нереально успішний проект. Але, але так, ну, <laughs> власне, це з одного боку.
Але ж
Типу, успішний з точки зору показників цифрових. Наскільки він успішний з точки зору, е, е, з точки зору тої аудиторії, чи правильно там аудиторія, це вже інше питання, яке напевно.
Ну, то можна буде задати Максиму персонально, в дванадцятій годині він буде.
Сьогодні буде. Прекрасно, от, от, да. Тому що тут, ну, там, моя думка така, що якщо у вас є шістдесят чотири тисячі людей, ну, які лайкнули вашу сторінку, з них дуже велика, напевно, кількість, ну, якась велика частка все-таки тої цільової аудиторії, яка е, все-таки входить, напевно, там, в той клуб відвідує. Принаймні тих там одна, дві чи три тисячі людей з шістдесяти чотирьох є, напевно, точно, які ходять в клуб. Е, з одного боку, клуб там отримав... Прошу.
А, таке питання. Зайшла на сайт, ну, перед тим, як їхати сюди, і дивлюся сайт сайту. Страшний взагалі дизайн, і немає адреси метроклубу. Взагалі немає карти, немає мапи.
От ви запитайтеся цієї людини, яка
Я просто був такий фан, думаю, вау, шістдесят тисяч лайків на Фейсбуці, а доопрацювати елементарну сторінку на ну, типу, зробити нормальний сайт.
Ну, ви, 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 ви запитаєтеся, але з іншого боку, може люди впевнені, що всі у Львові знають, де Метроклаб знаходиться.
Ну так, але з Києва просто не знають, і от знаєте, шістдесят тисяч лайків Фейсбук дуже класно.
Киевлянам там не место просто.
А?
Киевлянам там не место, <laughs> это для местных.
Криївка навіть вивіски немає. Але здорово.
Так, але, але це хороша механіка, і насправді її використовують не тільки вони, я вже бачив ще два бренди, які так, так само намагаються використати цю ж саму механіку, не настільки успішно воно виходить, теж по одній гривні кудись там перечисляють. Ось, але це хороший приклад. Але до чого я все вів, що насправді всі поки що тільки пробують якимось чином взаємодіяти. Ну, тому що е- ну, от, в Україні немає там, ну, знаєте, як це говорять, ми потратили п'ятнадцять тисяч доларів на цю акцію, і завдяки їй там тридцять чотири людини були щасливі і там розшарили інформацію про наш бренд десь. Ну, зрозуміло, з точки зору ефективності, що воно виглядає, ну, якось unreal, ну і там і ще дві тисячі людей лайкнули нашу сторінку. Зрозуміло, що воно виглядає там для бренду з точки зору витрат грошей, ну, якось нереально. Але, е, ну, тому треба об'єктивно підходити до цієї ситуації.